Доброго дня, любі дітки! Зараз пропоную вам дуже цікаве заняття. А спочатку послухайте, будь ласка, віршик. Каже Петрику Галинка. В мене є така рослинка. Незвичайна, а з сюрпризом. Із вершка росте донизу. Петрик мовить, щось не те. Так рослина не росте. По якому б це капризу та росла вона донизу. А Галинка знов своє. Ця рослинка в мене є. Він слівце, вона словечко, й загорілась суперечка. А чи є така рослина? Вам на роздуми хвилина. Дітки, нас оточують різноманітні рослини – дерева, кущі, трав'янисті рослини. Усі вони мають корінь, стебло і листя. Дерево має одне міцне стебло, стовбур, укрите корою. Кущ – декілька міцних тонесеньких стебел. Трава та квіти мають м'яке трав'янисте стебло. Корінь міцно утримує рослину в ґрунті, а також поглинає з нього воду та поживні речовини. Від кореня вода з поживними речовинами рухається по стеблу, стовбуру та надходить до листків, квіточок та плодів. Рослини ростуть всюди – у лісі, полі, саду, парку, на городі. Вони є в річках, морях, океанах. Рослини, які людина висіває, висаджує та доглядає, називаються культурними. А рослини, які ніхто не висаджує і не доглядає, називаються дикорослими. Будь-якій рослині для росту потрібен ґрунт, світло, вода. Діти, сподіваюсь, що вам дуже сподобалось моє заняття. Тож я говорю вам до побачення та до нової зустрічі. Бувайте!